Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як ми садимо часник і цибульку на зиму. Для цього ми вивезли трохи перепрівшого компосту на грядку, його розтягнули. Трактор нам виорав цю діляночку. Там, де він погано нам зачепив, то я ще руками просто докопала. Виділяю зубчики часнику від головки. У мене ось такі великі гарні часничини і головки. Варто брати зубчики лише з великих головок. Краще хай буде менший зубчик з великої головки, аніж великий зубець з малої головки. Я нічим не протруювала через те, що будемо при посадці давати живі бактерії, а ви можете протруїти препаратом Максим або розчином марганцовки. Заодно ще вам покажу, яку маю цибульку. Це в мене Шекспір, Гледстоун і Ред Барон, голландський посадковий матеріал. В якості підживлення і захисту від хворіб буду використовувати бактерії фірми Біонорма. Для цього змішую в рівних кількостях азотфіксуючі бактерії, фосформобілізуючі бактерії, триходерму і мікоризу. Бактерії мікоризи сприяють кращому живленню кореневої системи. Триходерма захищає і бореться з грибками в ґрунті. Азотфіксуючі і фосформобілізуючі бактерії працюють як маленькі заводи добрив в ґрунті. Вирівнюємо гарну площу, робимо рядочки, міжряддя яких двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. На глибину вісім-десять сантиметрів. Посипаємо нашою сумішю бактерій. На один метр рядочка нам потрібно двадцять грам бактерій, суміші бактерій, це приблизно одна столова ложка. Рівномірно розсипаємо суміш вздовж рядочка і не присипаємо зразу, будемо в цей рядочок її садити зразу, і тоді присипемо. Бактерії обов'язково мають бути присипані ґрунтом. І садимо звичним нам способом, беремо кожну окрему часничину і її е, ущільнюємо в ґрунті хвостиком, там де має бути корінчик, донизу. Щодо термінів посадки, дивіться в своєму регіоні. Має пройти двадцять один — двадцять п'ять днів до початку постійних стабільних морозів. Саме стільки часу потрібно для того, щоб гарно укорінитися в ґрунті. Якщо би часом вийшло так, що посадили ви зашвидко і вже проросли цибулинки, і немає снігу, але вже є стабільний мороз, то варто паростки вкрити соломою, травою чи агроволокном. Щодо підживлення, то з добрив варто додати суперфосфат, калій-магнезію. Азотні добрива додавати зараз не варто, вони ми будемо підживлювати вже навесні. Аналогічним чином ми садимо і цибулинку. Між цибулинками даю відстань приблизно десять сантиметрів. Під цибулю також ми додаємо суміш бактерій через те, що в нашому ґрунті вже дуже багато хвороби, потрібно його оздоровлювати, і цибуля, часник часто гниє. Якщо у вас також така є проблема, то раджу перейти на органічний спосіб вирощування і багато закладати бактерій в ґрунт, саме вони будуть добре боротися з грибками в ґрунті, його оздоровлювати. В кінці зробила ще декілька рядочків часничку без бактерій, для того, щоб був такий порівняльний експеримент. Коли влітку будемо копати урожай, порівняємо, яка різниця між Урожаєм, який виріс на бактеріях, і урожаєм, який виріс без бактерій.